Здорово, гайз! Хафтор Бйорссон на одному із своїх останніх тренувань потягнув чотириста вісімдесят кілограм. Потягнув він їх дуже впевнено, дуже швидко і з дуже хорошим запасом, що нарешті змусило усіх думати, що Хафтор готовий до рекорду, готовий потягнути п'ятсот п'ять, а можливо навіть і більше кілограм. У нас в Телеграмі велися деякі дискусії стосовно того, де це буде відбуватися. Ми тримали кулаки, щоб він не поїхав тягнути п'ятсот п'ять на болота. На щастя, це все-таки не так, і я знайшов детальну інформацію у Тора в Інстаграмі про те, де саме та коли відбудеться рекордна спроба. Отож, тягнути п'ятсот п'ять, п'ятсот десять, а можливо навіть і п'ятсот двадцять, як написав сам Хафтор, ісландець поїде до Німеччини на змагання Eisenhart Challenge, де, окрім власне тяги, буде також і жим лежачи. Окрім Хафтора Бйорнссона, тут також будуть такі знайомі нам люди, як Грахам Хікс, Рауно Хейнла, наш в лапках улюблений грузин, лапки тут, напевно, пасують подвійні, Іван Макаров. Для чогось, незрозуміло для чого німці запрошують Шивлякова. Поїде також ще ряд виступаючих паверліфтерів, такі як Джон Хак, Шейн Хант, Кшиштоф Віжбіцький та хайповий сумо-дедліфтер Вєнцеслав Дімітров. Ще із знайомих нам персонажів мають бути Ян Єруша, який відновився від травми біцепса, та Леонідас Аркона. Отож Хікс, Хейнла та Макаров, скоріше всього, для Тора будуть всього-навсього як статисти, хоча це, напевно, у меншій мірі буде відноситися до Рауно Хейнли, він своїх чотириста сімдесят з плюсом зрештою затягнути може. А от Хіксі та Ванька, думаю, як завжди. Проте чемпіонат із станової тяги не був би чемпіонатом із тяги, якби не треш, який навколо нього відбувається. Ірландський стронг Па Одвайер підкинув гамніця на вентилятор, сказавши, що можливий рекорд Тора не має рахуватися за офіційний рекорд у становій тязі у стронгмені. Обґрунтовує він це тим, що для того, аби рекорд був справедливим, Тор має тягнути на техаському грифі. А от на турнірі у Айзенгарді змагальний гриф буде на вісім сантиметрів довшим та на пів міліметра тонший за Техас Бар. Відповідно, такий гриф буде значно гнучкіший, і в таких умовах Хафтор Бйорссон зможе затягнути навіть і п'ятсот двадцять кілограм. По своїй суті, це взагалі-то досить справедливе твердження, але справа в тому, що на офіційному сайті змагань чітко прописано, що гриф буде саме техаський. Тому цілу гору хейту заробив сам Одвайер, і в коментах його одразу назвали фанбоєм Едді Холла. До слова, грошова винагорода для атлета, який потягне цих п'ятсот п'ять кілограм, буде складати цілих п'ять тисяч доларів. Думаю, Хафтору все ж таки варто було б помиритися із Giants Life і потягнути цей рекорд уже на Deadlift Championship.
Це би, по-перше, на віки вічні закрило питання про те, хто кращий у становій тязі, Холл чи Бйорссон. Ну і заробити можна би було на тисяч п'ятдесят більше. Отож, обов'язково напишіть ваші думки у коментарях, чи потягне Хафтор Бйорссон нарешті цих п'ятсот п'ять кілограм, а можливо він потягне і більше. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.